Доброго ранку, це другий сніданок, Олена Квітка.
Костя Грубич, ми продовжимо роботу в прямому ефірі. Ми вже сьогодні трошечки анонсували, що сьогодні Всесвітній день боротьби з глаукомою. Це дуже важливий день, тому що е, фактично це та хвороба, яка розвивається безсимптомно. І дуже часто вже ну, важко рятувати.
І в, і в цьому є підступність. І якщо подивитися на статистику, то саме через глаукому страждає чи не найбільше людей. І я дуже хочу, щоб наступні декілька хвилин нашого ефіру принесли користь, користь і попередили сотні, а може й тисячі наших глядачів про можливу небезпеку. Тому що якщо ти знаєш, то ти вже певною мірою і озброєний від цієї напасті.
Е, як, власне, е, ідентифікувати, що в тебе є ризик захворіти на глаукому, або вона вже є, які симптоми, як з нею боротися? Давайте просто, давайте просто зараз поговоримо з нашим експертом, головою спілки українських офтальмохірургів і офтальмологом Володимиром Мельником. Володимире, доброго ранку, проходьте, будь ласка.
Доброго ранку, доброго ранку,
Сьогодні так, у нас дуже...
Добрий день.
Доброго ранку, дуже цікава, важлива тема, тому що от Костя сказав, що е, в світі існує статистика, і вона невтішна.
доброго ранку.
сто мільйонів випадків що, щороку в світі фіксують захворювань на глаукому. Взагалі, що це таке, щоб розуміти?
Ну, слід зазначити, що глаукома в усьому світі зараз виходить на перше місце причиною незворотньої сліпоти в світі. Тобто найбільше всього людей безповоротно втрачають зір саме внаслідок глаукоми. Крім того всього, глаукомі, от ми наводимо статистику, сто мільйонів людей хворих на глаукому. І біля двадцяти мільйонів людей бінокулярно сліпих, тобто вони вже не бачать на обидва ока і вже неможливо щось вдіяти для того, щоб їм покращити зір або зберегти зір.
Тобто на, на оба, обидва ока.
Тому це дуже важлива така соціальна проблема. Крім того, якщо ми візьмемо от узагальнено бюджет глаукоми в усьому світі, це близько одного трильйона доларів на рік бюджет глаукоми. Тобто це краплі, які пацієнти крапають, діагностику, яку проходять, операції, які роблять. І при цьому все рівно ми маємо таку величезну кількість хворих і величезну кількість сліпих внаслідок глаукоми.
Я правильно зрозуміла, глаукома – це сліпота, людина починає сліпнути.
Ну, слід зазначити, що глаукоми, по-перше, глаукома, да, це призводить до сліпоти, але глаукома – це досить тривалий процес.
Це те, що призводить до сліпоти швидше.
І біля дев'яноста відсотків усієї глаукоми – це так звана вікова або віком детермінована глаукома, тобто та, яка виникає десь після п'ятдесяти років з віком у людини.
Але а молоді можуть захворіти на глаукому?
Є глаукома і у молодих, є ювенільна так звана глаукома, є вроджена глаукома, але в частці всієї глаукоми це займає досить невеликий відсоток усієї глаукоми.
Тому дуже важливо з віком людині бути постійно під контролем, під наглядом для того, щоб вчасно виявити це захворювання. Захворювання розвивається поступово.
А симптоми які? От ми сказали, що вони начебто безсимптомні. Тобто це людина не відчуває, а лікар то бачить симптоми?
Ну, проблема в чому полягає? Проблема в тому, що пізнє звертання пацієнтів з глаукомою. Тобто при глаукомі основним таким базовим симптомом втрати зору це є втрата поля зору, обзору. Тобто може зберігатися якісний центральний зір, те, що от ми звикли, там сто відсотків зір у людини. На табличці перевіряють, у неї все добре. Але втрата поля зору – це є не менш або навіть більш суттєвою такою втратою для того, щоб людина мала можливість соціально жити, мала можливість себе обслужити і так далі. І,
У нас є ще декілька симптомів. Я просто е, хочу звернути глядачів наших на графіку, що там і головний біль, і, і супутні ще, правда?
А я не розумію, що таке погана адаптація до світла. Що це значить?
ну, дивіться, я б насправді от з цих чотирьох симптомів в першу чергу звернув би на останній – звуження поля зору, тому що це основний симптом прояву глаукоми.
Найголовніше.
Біль в оці – це є така специфічна глаукома, називається гострий напад глаукоми, тоді, коли людина відчуває сильний біль. Але в основному, ще раз кажу,
Тобто, пане Володимире, оце я вас бачу, так, зараз, а, а те, що навколо, от я начебто бачу операторів, Оленку, а якщо в мене щось не гаразд, то Оленка в мене мутновата, операторів взагалі не бачу.
так.
Чи як?
Ви, ну не ви, а пацієнт, у якого, у якого є глаукома, він починає просто втрачати оце цей весь обзор.
Ну, пацієнт.
І це відбувається поступово. Ще слід зазначити, що глаукома, от бачите на екрані, кожний може зараз побачити, як це відбувається. Тобто, в залежності від стадії захворювання, обзор стає все менше, менше, менше. Слід зазначити, що глаукома – це, як правило, парне захворювання. Тобто, якщо вона виникла на одному оці, вона виникає і на другому. Але час виникнення, як правило, він різний. І буває, проходить кілька років, перш ніж після другого року захворювання виникло на парному оці. І відбувається така ситуація. Людина одним оком бачить гарно, на другому втрачає зір, і вона не звертається через це до лікаря, тому що компенсує одне око, компенсує друге.
Компенсує одне око.
І коли вона приходить до нас уже з втратою, наприклад, вісімдесят відсотків або дев'яносто відсотків волокон зорового нерву, ми вже можемо спасти тільки оцих десять або двадцять відсотків, бо все те, що загинуло в оці, ми вже спасти не можемо.
Але ж ми в жодному разі, Оленочко, ми ж не лякаємо вас, друзі. Ми хочемо допомогти. От ви зараз нас дивитеся і виникають питання. Доки до лікаря доберешся, це треба записувати, це морока. А вдома якось можна вже якісь перші кроки зробити, щоб, щоб чи заспокоїтися, чи навпаки впевнитися, мені треба до лікаря.
Можливо, якийсь тест є такий простий.
Дивіться, Кость, я е, прихильник того, щоб пацієнта, у якого немає глаукоми, ми проінформували. А пацієнта, у якого вже є глаукома, ми навпаки налякали. Тому що насправді а, це дуже великий, це називається комплайнс, тобто взаємодія між лікарем і пацієнтом повинна бути. Для будь-якого пацієнта і для будь-якого людини, яка має цю проблему, для неї мусить бути два основних правила. Правило номер один – це треба бути постійно під контролем, під наглядом лікаря, і бажано, щоб це був лікар, якому ви довіряєте, тобто лікар, який вам емпатичний, який вам професійний, який вам надає всю інформацію і професійні поради. Плюс це має бути клініка, спеціалізована в напрямку глаукоми, тобто мають бути той перелік необхідних обстежень, які на ранній стадії зможуть виявити глаукому.
А якщо ще от не дійшли до клініки, от вдома, як можна визначити, чи є якийсь тест такий, або вправа, я не знаю, щоб е, ми не дійшли до того етапу, коли людина фактично як через бінокль буде бачити через своє око маленькі такі цяточки, кружочки. Який тест є?
Ну, дивіться, дуже от Костя вірно сказав, це обзор. От я дивлюсь і я все бачу. І я вам казав про те, що глаукома, як правило, це двохстороннє захворювання, але одне око вражається раніше, друге око вражається пізніше. Дуже простий тест. Сідаєте на одному якомусь місці, в кріслі у себе або на стільчику, дивитесь прямо на об'єкт.
Як ми зараз, ага.
От я зараз дивлюсь прямо на камеру. І я закриваю одне око, закриваю друге око. І я сам для себе, дивлячись прямо на цей об'єкт, малюю той, той обзор, те поле зору, яке я бачу одним оком і другим оком.
Почергово різні.
Якщо у мене обзор, оце поле зору, воно практично не змінюється, ну зрозуміло, що ми там з боку виска правим оком будемо бачити краще справа, зліва будемо бачити краще зліва, тому що у нас ніс трошечки затуляє поле зору з протилежного боку. Але якщо в цілому обзор у нас зберігається і він однаковий, це чудовий такий ранній тест для того, щоб себе убезпечити від цього захворювання. Якщо ви вже помічаєте, що на одному оці обзор явно менший, ніж на другому оці, це, відповідно, уже симптом того, що треба не йти до лікаря, треба бігти до нього, до лікаря.
Бігти.
А якось запобігти можна? Можливо, якісь вправи. От ми на йогі вчимо е, різне, як там шию треба повертати, якщо... Що з очима робити? Щоб їх, е, ну, щоб вони
Ну,
Щоб попередити, не знаю, тренувати якось, зарядка, можливо, якась.
служили нам якомога довше.
дивіться, для всіх, для всіх дуже важливе одне правило. Ніколи при глаукомі не займатися ніяким самолікуванням. Не вірте, там, де от біжать ті титри, я цими краплями вилікую всі захворювання очей. Всі захворювання очей будуть, ви повернете свій зір. При глаукомі це ніколи не працює. Це перше. Друге, глаукома – це захворювання суто очне. Тобто будь-які інші проблеми з організмом в цілому, ваше харчування, там гіподинамія, робота за комп'ютером і так далі, це все носить тільки опосередкований характер, як вплив на глаукому. Першочергово це треба бути під контролем у лікаря, тому що тільки в цій комбінації пацієнт-лікар ми можемо ранньо діагностувати це захворювання і, відповідно, раніше почати адекватно лікувати. Не бійтесь ніколи, коли лікар вам, наприклад, скаже, потрібно робити операцію. Операція при глаукомі – це так само метод зупинити цей процес. Дуже часто буває, пацієнти приходять, кажуть, от я десь прочитав або мені сказали, що глаукома не оперується. Нічого подібного. Все, будь-який метод лікування при глаукомі, він направлений на те, щоб зупинити процес. Да, дійсно, повернути те, що ми вже втратили, ми не можемо, але зупинити – це наш, ну, обов'язок лікаря, а прагнення будь-якого пацієнта.
Тобто вилікувати глаукому можна, якщо б вчасно, вчасно почати це робити.
Якщо вчасно.
Якщо ми її виявили на ранній стадії, відповідно, ми зупинили процес на ранній стадії, і втрати зору пацієнта будуть мінімальні, і практично пацієнт цього помічати не буде. Тобто,
Будемо вважати, що ми сьогодні свій обов'язок виконали, що в Міжнародний день боротьби з глаукомою у нас найголовніший ом, е, е, офтальмохірург України Володимир Мельник сам сказав власними, власним голосом, правильно, що
офтальмохірург.
Озвучив на всю країну, так.
люди, будьте пильними, не соромтеся, не лінуйтеся, краще зайвий раз сходіть до лікаря і знайте, що ви можете жити довго, бачити прямо і чітко.
Після п'ятдесяти років раз на рік обов'язково контроль у офтальмолога з проходженням усіх тестів, в тому числі тестів на глаукому.
Дякуємо вам.
Все, ми сьогодні всіх попередили.